Як швидко зробити дюрку в сухому грабі? Граб, граб. Але ж зараз скажете, що гнилий, не гнилий, диви. Граби гниють вже, коли впали на землю. Поки вони ще з торса, вони ще не гнилі, вони сухі. Хоча, ні, згнив. Ладно, тут то не гнилий. Зараз відмотаю. О, все. Відколупав. Свердло Форснера дніпроемовське на 35 мм. Так, поки мене тут комашня не. Чекай зараз. А, комарі. Капець. Я думаю, піду днем, щоб комарі не кусали. Вже всі ноги скусали. Ні, дурна це затея, ладно. По бистрачкові свердлю і тікаю. Так, граб. Ну все, щоб довго не розтягувати, бачите, нормальне, не гниле, чотеньке. Свердлить, ай, дуже класно. Дивіться, скільки тирси насвердлило. Одне зле, дуже комарі кусають за ноги. Взяв ось шльопандрони свої, ой, не шльопандрони, а шорти, а так комарі за ноги кусають. Ах, кусають, що капець. Ладно. Зараз ще до кінця дійдемо і все. Все. Бомба. В общем, пишіть ваші враження.